Але я пам'ятаю, коли ми дізналися, що виконання Слова Божого діє, і це змінило все, і продовжує все змінювати. Ми живемо так і сьогодні.
Довірте Ісусу своє життя. Розвивайте свої стосунки з Ним. Дізнайтеся, як сильно Він любить вас. Залишайтеся в спілкуванні з Ним і переживайте Його благодать щодня. Для вас дуже важливо знати істину про те, хто є Ісус і хто ви в Ньому. Коли ви покладаєтеся на Ісуса, ви побачите, як сильно Бог любить вас і Він піклується про вас. Він хоче, щоб ви переживали всю Його безмежну доброту і користувалися небесними ресурсами. Це допоможе вам розуміти Божий план і мету вашого спасіння. Дізнайтеся, як довіряти Йому і повністю покладатися на Нього у всьому вашому житті. Насолоджуйтесь перевагами ваших стосунків з Ним не колись, а зараз. Дізнайтеся про благословення постійних стосунків з Ісусом і переживайте безмежну доброту Божу у своєму житті щодня.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні ми говоримо про віру. Ми говоримо про інші речі у Слові Божому, слава Богу. Не пропустіть це. Зверніться до Біблії, дізнайтесь, що вона каже. Ласкаво просимо, Келлі.
Дякую, мамо.
Сьогодні з нами Келлі, і вона навчає нас.
Як я можу навчити тебе вірі?
Ну,
Давайте прочитаємо місце писання про мудру людину, яка черпає її з глибокої криниці.
так. Я черпаю її.
Я буду мудрою, щоб я могла бути мудрою жінкою. І коли ти матимеш щось, я буду слухати.
Гаразд. Гаразд.
Оскільки ти наповнена, наповнена, наповнена Словом Божим. І ти наповнена життям у Слові Божому, яке принесло тобі велику-велику мудрість.
Хвала Богу.
І коли я викладаю у соцмережах твою фотографію, то люди ставлять більше лайків та коментарів, бо всі тебе люблять.
Так.
І на тебе реагують більше, ніж на моїх домашніх тварин.
Келлі. Ти не єдина?
Чи на їжу на моїй сторінці в Інстаграмі. На тебе позитивно реагують, бо люди кажуть, вона моя духовна мама.
Хвала Богу. Чесно кажучи, я благословенна.
Вона змінила моє життя. Фактично, нещодавно я побачила листівку на День матері, яку хтось надіслав тобі з в'язниці. І там було написано, можливо, це звучить дещо дивно, але я хочу сказати вам з Днем матері, бо ви моя духовна мама.
Чудово, чи не так?
І завдяки вам для мене в в'язниці все змінилось.
Хвала Богу.
І я знаю, що дуже багато людей, які згодяться з цим.
І якщо ви хочете додати до цього свій голос, то зайдіть на її сторінку в Фейсбуці і просто повідомте їй, як сильно ви її цінуєте.
Це благословення. У мене багато дітей. У мене багато дітей.
Так, багато-багато. Ти не якась стара жінка, яка живе у забутті. І я думаю, що ти знаєш, що робити, і ти робитимеш це.
Я не хочу жити у невідомості. Ось чим я займаюсь. Ось воно.
І тому вона не стара, бо вона знає, що робити.
Амінь.
І тому ми слідуємо за тобою і слухаємо, що ти кажеш.
Хвала Богу.
І це приклад для тіла Христа. Фактично, це приклад, який Ісус встановив своїм власним життям. Як потрібно йти за Отцем. І потім Він сказав: «Йди за мною». І потім апостол Павло сказав: «Наслідуйте мене, як я Христа». Тому ми можемо навчитися від інших людей.
Ось чому Слово Боже таке цінне.
Так, ми можемо навчитися від інших людей тому, що говорить Слово Боже. І як жити так, щоб усе у вашому житті було віддане Ісусу.
Хвала Богу.
Він наші двері, Він наша дорога, Він наше життя. В ньому ми живемо і рухаємось. Отже, те, що ми будемо вичерпувати цього тижня зі Слова Божого і наступного тижня, допоможе вам зосередитись на самому Ісусі. І ви зможете пізнати людей, від яких ви можете навчитися, бо вони виглядають як Він. Перед вашими очима буде приклад, який ви побачите. Вони виглядають як Ісус. Для когось я можу виглядати як Ісус у чомусь, а вони можуть навіть не знати те, що я знаю, але вони знають щось інше, і вони виглядають подібними до Ісуса.
Так. Ісус сказав: пізнаєте істину.
Ми можемо подивитись на людей, які подібні до Нього, і в чиєму житті присутній плід. І ми можемо чомусь навчитись. Амінь. Вчора ми зупинились на одинадцятому розділі Євангелія від Марка. Давайте повернемось туди і прочитаємо наступний уривок. Ісус прийшов і оглянув храм. Він прийшов до Єрусалиму і оглянув храм. І він побачив, що відбувається обмін грошей, але нічого не зробив з цим. Але наступного дня він же повернувся, знаючи, що робити. І по дорозі він прокляв смоківницю. Фактично Петро сказав це. Ти прокляв смоківницю. Все, що Ісус сказав тому дереву:
Він просто проголосив кінцевий результат.
ніхто нехай більше не з'їсть від тебе плоду повік. Ісус не сказав купу невічливих слів тому дереву. Він просто сказав: ніхто нехай не з'їсть від тебе плоду повік.
Це все, що потрібно.
Це все, що вимагалося, знаєш?
І дерево засохло від коріння.
Так. Фактично, Слово Боже каже, що він відповів дереву. Тому, коли він відповідав, оскільки якщо дерево звертається до вас і говорить про нестачу, Ісус відповів. Якщо ваш гаманець звертається до вас і говорить про нестачу, то Ісус навчить вас тому, як відповідати цьому. Але ви не проклинаєте свій гаманець і не кажете: «У мене недостатньо грошей». Тоді ви згоджуєтесь з гаманцем. Тоді ви згоджуєтесь з інформацією з банку. Ви згоджуєтесь з нестачею.
Але якщо ви просто виступаєте проти неї на підставі Слова Божого, це принесе життя.
Хвала Богу.
Тому Ісус сказав: «Нехай ніхто не з'їсть від тебе плоду повік».
May no one ever eat your fruit again. The disciples heard him say it. So then he goes into the temple and he begins to drive out the money changers.
І чули те учні його. Потім Ісус заходить до храму і починає виганяти мінял грошей.
And the reason he did that was because God's word said it would be a house of prayer, but what was in front of him, the circumstance, didn't match.
І причина, з якої він зробив це, була у тому, що Слово Боже називає храм домом молитви. Але те, що побачив Ісус, не відповідало записаному у
So what did he
Храм став
Слові.
do? It was a house of
домом торгівлі.
Храм став базаром і домом торгівлі.
marketplace and merchandising. So he began to drive that spirit out, drive those circumstances out.
Тому Ісус починає виганяти звідти той дух, виганяти звідти неправильне.
Why?
Чому?
So it could become and be a house of prayer.
Щоб храм знову міг стати домом молитви.
And he drove it out and he declared what the word said so that that temple became a house of prayer.
Ісус вигнав звідти всіх і проголосив те, що говорить Слово Боже, для того, щоб храм став домом молитви.
How do we know?
Звідки ми знаємо?
Because Jesus sat there and he taught the scriptures.
Бо Ісус сидів там і навчав людей Слову Божому.
Хвала Богу.
І написано, це викликало лють у всіх учителів закону.
It says, um, and it made all the teachers mad. And the reason it did is 'cause he drove out their alternative source.
І причина, з якої це сталося, у тому, що він позбавив їх альтернативного джерела.
And what we need to allow Jesus to do is the same thing in our temple, which is we're gonna
Тому нам необхідно дозволити Ісусу зробити те саме у нашому храмі,
Амінь.
talk about this the next two weeks, is to drive out alternative sources in our lives and re- so that we can receive him as our only source.
про що ми будемо говорити протягом наступних двох тижнів. Забрати альтернативні джерела з нашого життя, щоб ми могли приймати Ісуса як наше єдине джерело.
You know, in John five thirty, Jesus said, I do nothing of myself, but I only do, let me see if I have it turned here.
У Євангелії від Івана п'ять тридцять Ісус сказав: «Я нічого не роблю від себе, а лише те...»
This is the Passion Translation.
Дозвольте мені відкрити це місце.
It's good.
Переклад Пешен.
They're all good.
Всі вони хороші.
Amplified, New Living, King James, it's all good.
Розширений переклад, новий живий переклад, переклад короля Якова.
It's like one of the most powerful scriptures for us to receive in our own life.
Всі вони добрі. Я просто хочу прочитати одне з найсильніших місць писання стосовно прийняття у нашому житті.
John five thirty says, nothing, no thing,
В Євангелії від Івана п'ять
Жодної речі.
no thing, nothing, nothing.
тридцять говориться: «Немає нічого,
I mean, if
Нічого.
нічого».
Jesus says nothing I do is from myself, then we should have that.
Якщо Ісус каже: «Я нічого не роблю сам від себе», то ми маємо говорити так само, оскільки ми нічого не можемо
There's nothing we can do that's better than Jesus.
Звісно.
зробити краще за Ісуса.
He says, nothing I do is from my own initiative, for I hear the judgment passed by my Father, and I execute judgment.
Він каже: «Я нічого не роблю за своєю ініціативою, бо я чую суд, який приходить від мого Отця, і здійснюю його».
Well, that's what he was doing in the temple that day.
Саме це він робив того дня у храмі.
Це хороший приклад.
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
My judgment, he's, I love the way he's still calling it his judgment, even though he just said, I don't have judgment, I just get them from my Father.
Мої суди? Мені подобається, що він продовжує називати це своїми судами. Хоча він щойно сказав: «Я не засуджую, а отримую все це від мого Отця».
He allows us to call things our judgment.
Він дозволяє нам називати деякі речі нашим судом.
I have good judgment. Did you know that, Mom?
І мій суд добрий.
Так.
You know why?
Ти знала це, мамо? Знаєш чому?
Because I get my judgment from
Чому?
Бо я отримую мій суд від Ісуса.
Jesus. And I don't have to wait till I'm a hundred
Так, правильно.
І мені не потрібно чекати, доки я буду на сто відсотків досконало у тому, щоб сказати це.
percent perfect in that to say it. I won't be perfect in that without saying, I get my judgment from Jesus.
Я не буду досконало у цьому, сказавши: «Я отримую мій суд від Ісуса».
You know, you start saying that, and you're gearing your heart, you're gearing your will, you're gearing your mind, you're gearing your spirit to hear his judgment when you say it out your mouth.
Коли ви починаєте говорити це, ви налаштовуєте своє серце, ви налаштовуєте свою волю, ви налаштовуєте свій розум, ви налаштовуєте свій дух, щоб чути Божі суди, коли ви говорите це своїми
Яке місце писання ми розглядаємо?
John five thirty, and you know, you
устами. Це Євангелія від Івана
Так.
see in the Word, you see Jesus say something similar over and over again.
п'ять тридцять. У Слові Божому ви бачите, що Ісус говорив подібні речі знову і знову.
Mm-hmm. Why?
Чому? Бо Він налаштовував своє серце, що Він не робитиме нічого іншого.
Because he's gearing his heart to do nothing else. And you can see the response that he has when an opportunity comes.
І ви можете бачити, як Ісус реагував у різних ситуаціях. Я не знаю, чи розглянемо ми це сьогодні, але я хочу вказати на можливості, в яких Ісус міг зробити щось від себе.
And I don't know if we'll get to that today, but I'll point them out to you. The opportunities that Jesus has
Я наведу вам лише один приклад. У Гетсиманському саду він сказав: чи можемо ми зробити це інакше? Чи може ця чаша проминути мене? І чи можна зробити щось інше? Чи потрібно мені її пити? Про яку чашу він говорив? Про чашу волі його отця. Слова його отця були як чаша, яку Ісусу потрібно було випити. Воля його отця була чашею, яку Ісус мав випити.
Він повинен був прийняти це.
І він запитав у Господа, чи є інший спосіб? Але що він сказав після цього? Але або однак. Я завжди кажу, що моє життя тримається на одному цьому слові.
Нема іншого способу.
Немає іншого способу. І оскільки Ісус говорив, говорив і говорив це, Він зробив Слово Боже своїм джерелом. Він під'єднався до Слова Божого. Він вклав свою віру у те, що говорив сам Бог, його Отець, такою мірою, що коли до нього прийшла спокуса зробити щось інакше, він сказав «але».
Хвала Богу.
Мамо, якби він не сказав «але»,
Нам був би кінець.
не моя воля, а нехай твоя воля буде. Ми б з вами не сиділи тут, і у нас би не було нового життя. У нас з вами не було б Спасителя.
Так.
Якби він зробив це по-своєму, він би підвів усі покоління, які були до нього. Адам і Єва підвели всі ті покоління.
Оскільки вони не послухались Бога.
Вони не зробили це Божим способом. Вони зробили все по-своєму. Тому він говорив, говорив і говорив це. Чому?
So he would do it
Щоб він міг зробити це, коли прийдуть спокуси.
You and I need to say
Тому нам з вами потрібно говорити, говорити, говорити це. Я нічого не роблю.
Ти виросла у сім'ї, де перебувало Слово Боже. Але я пам'ятаю, коли ми вперше дізнались про те, що Слово Боже діє, це все змінило.
Все.
Все. І досі змінює. Ми і досі так живемо. Ми віримо Слову, ми говоримо Слово, ми чинимо за Словом, ми беремо Слово. І ми отримаємо благословення, зцілення, процвітання.
І у кожному відкритті є те, що ви бачите у Слові Божому.
Це дивовижно, так?
Ви не кажете, я вже так багато знаю, я знаю, що...
Ви залишаєтесь у Слові.
Ви залишаєтесь у Слові, щоб ви могли продовжити навчатися і зростати, і не залишати Слова Божого.
Продовжуєте зростати, так.
Я наведу вам приклад. За останні кілька років, якщо ви бачили мене на цих передачах, ви чули, як я про це кажу. Я почала ставати людиною, яка поклоняється, бо Ісус сказав, ти не поклоняєшся. І я подумала, хіба ні? Я думала, що поклоняюсь, я люблю тебе. І він почав показувати мені у моєму житті сфери, в яких я не поклонялась йому. Звичайно ж, я не відкинула моє коріння у Слові Божому, щоб стати такою людиною. Не потрібно викидати те, що ви знаєте, щоб навчитися більшому чи зростати в іншій сфері. Залишайтесь вкоріненими і додавайте до цього.
Заповідь на заповідь, слово на слово.
Тому не залишайте коріння Слова Божого.
And you know, maybe you grew up as a worshiper, and maybe you've known how to be in his presence, and you've known how to worship.
Можливо, ви більше розумієте у тому, що стосується поклоніння. Можливо, ви більше знаєте, як бути в його присутності і як поклонятися.
And now suddenly you're, he's telling you, you need to go listen to Kenneth and Gloria.
І раптом він каже вам: тобі потрібно послухати Кеннета і Глорію.
You need to learn faith, or he's taking you to the scriptures in Mark eleven or in Hebrews eleven, and suddenly you're yearning to learn about the Word, and you're yearning to learn about faith.
Тобі потрібно дізнатись про віру. Або ж він говорить вам прочитати записане в одинадцятому розділі Євангелія від Марка чи в посланні до євреїв. І раптом ви вчитесь дізнаватись про Слово Боже, ви вчитесь дізнаватись про віру.
Maybe this is the first time you've ever watched Let me tell you, don't leave your root.
Можливо, ви вперше дивитесь нас сьогодні, тому дозвольте мені сказати вам, не залишайте своє коріння.
You are rooted in worship and in his presence. Don't leave that.
Якщо ви вкорінені у темі поклоніння і в його присутності, не
Just become a word person.
Не забувайте.
залишайте цього.
Because we don't, um, that was one of the things that Paul said to Timothy.
Просто на додаток ставайте людиною Слова Божого. Бо апостол Павло сказав Тимофію: не забувай істину, яку ти вже знаєш.
Don't forget the truth.
Не забувай,
Не забувай писання, якому ти був навчений.
Don't forget the scripture you've already been taught.
що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Оскільки Бог хоче, щоб ви...
Саме так ви вчитесь жити, і саме так ви звільняєтесь. Саме так ви процвітаєте надприродно. Ви можете надприродно зцілитись, якщо будете це робити. Оскільки ви робите це, ви маєте віру.
Так.
А віра – це те, що рухає гори хвороби, боргів та всього іншого у вашому житті, що необхідно зрушити.
Так.
Тому це спосіб життя.
And it becomes easier the longer you live in faith, because he always does what he says.
І це стає легшим, чим довше ви живете у вірі. Бо Бог завжди робить те, що Він каже.
And finally you
Так.
І нарешті ви усвідомлюєте, гаразд.
realize, oh, okay, if I do the word, he does his word.
Якщо я буду виконувати Слово Боже, то і Він
Абсолютно вірно.
No-brainer.
виконує його. Тут все
So um,
Амінь.
зрозуміло.
he said that was his life, and we can copy him.
Ісус сказав, що це було його життям, і ми можемо наслідувати його.
He said, um, my judgments will be perfect because I do nothing on my own except to fulfill the desires of my Father who sent me.
Він сказав, мої суди досконалі, бо я нічого не роблю сам від себе. Я лише виконую бажання Отця, який послав мене.
Так.
For if I were to make claims about myself, you would have reason to doubt.
Бо якби я якось висував себе на перше місце, то у вас була б причина сумніватися.
If I, I could sit here and tell you, you should listen to my mom and I because, you know, we've got this and our kids are this and we've done good.
Я можу сидіти тут і говорити вам, що вам слід слухати нас, бо у нас є діти, у нас добре вийшло зробити те чи інше, але знаєте що?
And you know what? I have, I, looking back, I preached messages like that that were more from my own self than they should have been.
Оглядаючись назад, я бачу, що проповідувала таким чином, і це було більше від мене, ніж мало бути. І я хочу сказати вам, це правда.
But I'm not here to tell you, I mean, it's true.
Я люблю моїх дітей, вони чудові.
I love my kids. They're great kids.
Моє життя благословенне.
Ти говориш... Ви можете навести приклад результатів, оскільки ви чинили на підставі Слова Божого про зцілення, процвітання і так далі.
Ви можете навести приклад.
І це добре, оскільки багато людей не знають цього.
Це добре.
That's good.
Вони не знають, що це досяжно.
Well, they don't know it's available.
Правильно.
But you know what?
Але знаєте що?
It's not because of me or Gloria that you should believe.
Вам слід вірити не через мене чи Глорію.
And it's not,
Все це завдяки Ісусу.
Так.
it's because of Jesus. And the good thing
Він є причиною.
І добре у цьому те, що ви можете мати те, що Він каже.
about that is you can, you can have what he says you can have.
Це не залежить від вас.
It's not based on us.
Інколи люди пропускають це, коли їхні пастори падають, чи коли щось відбувається у їхньому житті, чи коли їхній пастор захворів, і вони кажуть, це означає, що слово не діє.
You know, it's not, sometimes people lose it when their pastors mess up or life fails or their pastor gets sick and they'll think, well, that must mean it doesn't work.
Ні, не базуйте своє життя на людях.
No, don't base your life on people. Base your life on the Word, because that is a
Базуйте своє життя на Слові Божому, бо
Так.
steady, rock-solid foundation.
це міцний фундамент.
Амінь.
Amen.
Амінь.
And even for us, you know, when, when things happen, don't get crushed by something happened you have to deal with.
І навіть коли щось відбувається у нашому житті, не розчаровуйтесь тим, що сталося з вами і з чим вам доведеться мати справу.
You are a winner because you have faith in God and you have a promise and you have His Word.
Бо ви переможець, ви маєте віру в Бога, і ви маєте обітниці, і маєте Його
You just get through it. And that's what we've
Амінь.
Слово.
done in our lives. And we've had some hard things happen in our lives, but He's faithful.
Ви просто долаєте труднощі. Саме так ми чинили у своєму житті.
He's faithful
І в нашому
Амінь.
to His word for us and for you.
житті теж були великі труднощі.
Хвала Богу.
Але Бог вірний. Він вірний своєму слову для нас і для вас. Це було зараз для когось. У наших записах цього немає. Отже, Ісус каже, якби я зосереджував увагу на собі, ви би мали причину сумніватися. Але є інший, хто свідчить про мене, і я знаю, що він свідчить про мене істинно.
Хвала Богу.
Що він каже? Ви дізнаєтесь про себе, знаходячи себе у Писанні. Нам з вами необхідно дозволити Писанню бути ще одним свідком стосовно нашого життя.
Так.
Нам слід дозволити місцям Писання, а не обставинам казати нам, хто ми є, або ким ми не є. Але те, до чого ви приєднані, те, до чого ви прив'язані, буде напрямком, якому ви підете. Тому якщо ви прив'язані до своїх обставин, сатана подбає про те, щоб влаштувати вам труднощі. І це принесе радість йому, а не вам. Він почне переслідувати вас і штовхати у протилежному напрямку волі Божої для вас. Але якщо ви під'єднаєтесь до Ісуса, то незалежно від того, що сатана намагається принести у ваше життя, незалежно від того, що роблять інші люди, незалежно від того, що сталося раніше, ви опинитесь там, де Бог хоче вас бачити. Повернімось до одинадцятого розділу Євангелія від Марка.
Ось що сталося з нами, коли ми дізналися, як приймати слово, записане слово як Бога, який звертається до нас. І ми зробили це. Ми досліджували спочатку Новий Завіт, бо це наш завіт, але ми дізналися, як користуватися ним. Якщо говориться, що про це записано у Слові Божому, і що це належить мені у Христі Ісусі, то ми вірили цьому і ми брали це.
Ви додавали до цього свою віру.
Чи то зцілення, чи то процвітання, примноження, діти, що би то не було, ми приймали це. Саме так і потрібно жити, слава Богу. Ми і досі так живемо.
У цьому слові говориться, що він залишив нам у цьому завіті.
Так.
Якщо так у ньому говориться, і він каже це, то ви можете знати, що він сповнить це.
Тому необхідно продовжувати досліджувати Слово Боже, вкладати його у свої очі, вуха, в своє серце, говорити його своїми устами і робити це знову і знову. Бо нам подобається залишатися вільними. Істина звільняє нас. Єдине, що звільняє вас, це істина про те, що Ісус зробив для нас.
Амінь.
І я захоплена цим.
Амінь. Це звільнює нас, зцілює наші тіла. І в цьому випадку його слово приносить перемогу. І написано, що Ісус почав навчати. Того вечора Він почав навчати. У дев'ятнадцятому вірші говориться, що учні вийшли з міста. І наступного дня, проходячи повз смоківницю, яку він прокляв, учні звернули увагу на те, що вона засохла від коріння. Петро, згадавши, що Ісус звернувся до цього дерева днем раніше, вигукнув: «Поглянь, учителю!» Схоже, він був шокований, чи не так? Чому він був шокований тим, що слова Ісуса здійснились? Вони ж ходили з ним, вони жили з ним. Вони доволі часто бачили, як Ісус робить щось. І Петро не повинен був бути так шокований тим, що слова Ісуса здійснились. Я думаю, що насправді він цим запитував: «Як ти це робиш?»
Так.
Вони ніколи не бачили, що він робив щось подібне.
Це було знамення?
Петро був шокований. Як ти це робиш, Ісусе? Петро сказав: смоківниця, яку ти прокляв, засохла і померла. Тоді Ісус сказав учням: майте віру Божу. І коли досліджувала це, мамо, я переписала цей вірш.
Я знаю, що Господь цінує це, Келлі. Дозволь мені почути це.
Я перефразувала його, щоб подивитись на це очима Ісуса.
Гаразд, давай послухаємо.
Щоб ми могли почути, що він пропонує нам. Бо схоже, що Петро шокований. Ісус не був шокований. Ісус точно знав, що він робить.
Амінь.
Ісус сказав, що Отець вклав у його вуста, і це здійснилось. І як він вже сказав, його суд точний і справедливий. Я не знаю, чому цій смоківниці знадобилось померти чи засохнути, чи більше не бути плідною. Але суд Ісуса завжди акуратний і точний. Він судив це дерево, і щодо цього суду, я вірю, що головним було відповісти цьому дереву.
Це було підтвердженням Слова Божого. Ісус навчав своїх учнів про віру.
Так.
Як можна знайти кращий приклад, ніж звернутись до чогось і далі ось так?
Правильно. Правильно. І оскільки у Біблії говориться, що він відповів смоківниці, це означає, що дерево промовило до нього, і Ісус засудив ці слова. Оскільки ви бачите у Слові Божому, по мірі нашого просування далі, що він ніколи не дозволяв нічому приносити йому те, що суперечило б словам його Отця.
Хвала Богу.
Він відштовхував це і приймав Слово Боже. Він відштовхує інше і приймає Слово Боже. Він відштовхує негативні речі або те, що Отець не говорив, і він приймає те, що сказав Отець. І далі ми бачимо, що Ісус сказав: ви можете звернутися до цієї гори. Тому я перефразую це так. Ісус каже, що я можу звертатись до цієї гори. І тепер ми віримо, я можу звертатись до цієї гори.
Так.
Зрушся і кинься у море, і це станеться. Це шокує? Ні, це Ісус.
Так.
Ісус каже, я справді вірю цьому. Тепер і я вірю цьому, чи не так? Що Ісус справді вірив тому, що Він сказав. Коли Він, мабуть, він не подивився на дерево, щоб побачити, чи буде хтось їсти з нього плід.
Так, без сумнівів.
Якби вони проходили того дня повз дерево, а учні не звернули на це уваги, і на дереві ще висіли зелені листочки, Ісус не сказав би «ти засохнеш». Ісус сказав раніше «ніхто більше не скуштує від тебе плоду повік». І я не знаю, чи означає це, що завтра тебе зрубають. Ці слова могли означати і те, що воно більше ніколи не принесе плід.
Воно було приречене, це точно.
Воно було приречене більше не приносити плід. Саме так сказав Ісус.
Так.
І він ніколи не сумнівався у цьому.
He didn't wonder if it was going to happen.
Він не сумнівався у тому, що це станеться.
Why? Because he believed when he said it, that it
Чому? Бо він повірив, коли сказав
Так.
would happen.
це, що воно здійсниться.
He said, so I, I wrote here, but I really believe it will happen.
І я записала тут: я справді вірю, що це станеться.
I have no doubt in my heart I can pray for anything because I've believed, I received it, and it's mine.
Я не сумніваюсь у своєму серці, що я можу молитись про все. Бо я повірила, я прийняла це, і це моє.
На підставі слова.
На підставі слова.
And you know what? The other reason he can know what he says will happen, because he doesn't say anything.
І ще одна причина того, що він знає, що сказані ним слова сповняться, адже він вже сказав нам, він нічого не каже і не судить, не почувши від свого отця.
He's told us he doesn't say anything or judge anything without hearing it from the Father.
Так.
Тому якщо ви почуєте щось від отця і скажете це, у вас не буде сумнівів.
So if you hear something from the Father and you say it, you don't have to doubt.
Правильно.
Коли ми отримаємо наші
When we get our words from the
Ви
слова від нього,
Lord,
бачите це у Слові Божому, і у вас нема сумнівів.
так, ми бачимо це у нього.
we see it from him, or he speaks to us in our heart, and we say that, we don't doubt.
І він говорить це в наше серце, і ми говоримо ці слова, ми не сумніваємось.
We don't doubt. So he says then, what he actually says here is, have faith in God.
І він тут говорить: майте віру Божу. І я кажу вам істину. Ви можете сказати цій горі: зрушся і кинься у море, і це станеться.
I tell you the truth. You can say to this mountain, be lifted up and thrown into the sea, and it will happen.
Але вам справді слід повірити, що це станеться, і не сумніватись у своєму серці.
But you must really believe it will happen and have no doubt in your heart.
І далі він говорить про прощення.
And he goes on to talk about forgiveness.
Який це переклад?
Це новий живий переклад.
This is the New Living.
Новий живий.
He said, he didn't just say, this is what I do.
Але Ісус не сказав: ось що я можу зробити. Він сказав: ви можете це зробити.
He said, you can do it.
Ви також можете це зробити.
You can do it too. You can.
Ви можете робити це так само, як і він.
Справа навіть не у тому, що ви можете це робити, а у тому, що вам слід це робити.
І вам слід жити, як жив він.
Так, правильно. Ми повернемось за хвилину.
Цього тижня ми говоримо про те, як покладатись на Ісуса. Як це можна зробити? Ви можете дізнатись про це, подивившись наші передачі. Вони допоможуть вам дізнатись, як жити у благословенні Господньому. Воно приходить через постійне спілкування з Ісусом на підставі записаного Слова Божого. Я хочу закликати вас замовити наші безкоштовні матеріали. Якщо ви хочете зростати, вам необхідно досліджувати Слово Боже. Саме з нього приходить духовне зростання. Найкраще, що має Бог для вас, це переживати Його доброту у кожній сфері вашого життя. Тому зайдіть на кей сі ем крапка орг крапка ю а, ми будемо раді надіслати вам наші матеріали. Якщо ви будете привозити своїх дітей на зібрання чи ходити з ними до церкви, де їх навчать Слову Божому, ваші діти виростуть слухняними і на їхньому житті буде благословення. Заходьте на наш сайт. Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.